Так що ж там в Польщі? Шахеди летіли. Куди летіли? Чого летіли? Це третя світова, не третя світова. Як у цьому всьому розбиратися? А, в такі ранки, як сьогодні, важливо не просто зорієнтуватися, а важливо ще й не стати інструментом в поширенні дезінформації. А як це зробити? Сьогодні в новому експериментальному форматі. Пишіть в коментарях, подобається він вам чи ні, корисний чи ні. А, привіт, мене звуть Оксана Мороз, ви на каналі «Як не стати овочем», і ми починаємо. Як правило, коли ми, як українці, прокидаємося зранку, та й ввечері чи вночі, коли летять шахеди і ми серфимо інтернети, ми, як правило, бачимо заяви по гарячих подіях від дуже багатьох блогерів, які думають, що вони можуть свою експертну думку поширювати будь-де, в будь-якій кількості і так далі. І ось один з, одне з відео, яке я сьогодні побачила, коли почала дивитися, що ж там відбувається, це відео вже відомого вам Сергія Іванчука. Давайте послухаємо.
Все, друзі, в Польщі, здається, почалась війна. Це не прикол, не клікбейт. Зараз дванадцять Б П Л А летять через Волинь в сторону Польщі, на Краків. Прям я вам буду це все показувати, отут десь прикріпляти фотографії і читати прямо зараз новини, які є. Можливо, ви вперше про це почули, розповсюдьте, ви зараз будете бачити це в усіх пабліках. Отже, п'ять дронів пролетіли повз Волинь у бік Польщі. Польські В П С підняли F шістнадцять. Цікаво, чи підуть на збиття. Два, Б, наступна новина. Два Б П Л А вже збито а, польською обороною, проте ще одинадцять рухаються.
Ну і так далі, і тому подібне. Я не буду продовжувати далі цей треш, тому що, власне, хто не знає, хто такий Сергій Іванчук, на щастя, може поцікавитися в одному з попередніх наших відео, де ми розбирали, власне, його дивні інформаційні курси і побудову ботоферми, але, окрім цього, він ще і достатній псевдоексперт. Що, як правило, такі люди роблять? Вони читають новини і коментують їх з максимальним нагнітанням, з максимальним негативним або, навпаки, позитивним сценарієм, в залежності від новини. До експертизи це не має ніякого відношення, але тут є один дуже важливий момент, чому це не можна проігнорувати. Тому що наш мозок працює таким чином, що коли ми е, дізнаємося новини, е, то перше джерело, яке для нас звучить переконливо, а вони намагаються бути переконливими, воно, на жаль, е, лягає в основу нашої думки і переконати далі нас в зворотньому вкрай важко. Тому ось ця пастка, коли ми спочатку потрапили на якийсь треш-контент, вона грає з нами, на жаль, злий жарт. Тому в першу чергу, коли ми хочемо дізнатися новини, ми заходимо на щось більш релевантне. Що більш релевантне з моєї точки зору, якщо ми, власне, беремо міжнародну тематику? Для мене це європейська правда.
Саме «Європейська правда», з моєї точки зору, є тим ресурсом, який, власне, найбільш фахово дає інформацію про події в світі, в Європі, в Сполучених Штатах. Це не завжди супероперативно, тому що вони дійсно перевіряють, обробляють інформацію, але це завжди максимально безхайпово, максимально конструктивно, і якщо там дійсно станеться якась вау-новина, от, то вони про це напишуть, аргументують, скажуть, що вони це підтвердили. Якщо ніякого вау немає, тобто третя світова ще не почалася, п'ята стаття НАТО ще не запровадилася, і чому вона не запровадилася, то там теж буде обґрунтована аналітика. До речі, в них є YouTube-канал, на якому вони так само це все розповідають в трошки з запізненням, але з'являється в них така аналітика, тому що аналітика не може бути, нормальна аналітика не може бути моментальною. Ось, будь ласка, заходьте, дивіться. Далі, коли немає там достатньо відповідей на питання в новинах, тому що вони, як правило, сухі і так далі, що я роблю наступним кроком? Я заходжу на сторінку Сергія Сидоренка, це головний редактор, власне, «Європейської правди», хороший фахівець по міжнародці. І дивлюся, що він написав про ту чи іншу подію. Він, як правило, пише на своїй сторінці те, що ще там не може в форматі видати на, на власне, самій «Європейській правді», але як журналіст пише в себе на сторінці. Наприклад, несеться, що все це підстави для застосування п'ятої статті НАТО. Сергій Сидоренко дає пояснення в себе на сторінці, що це не п'ята стаття, що таких прецедентів було чимало, ну от, що, власне, ніколи до попередніх таких прецедентах не застосовувалася ця п'ята стаття, і, власне, і тут вона так само не буде застосована. І так він пише в першій, в першій строчці, що так, я буду не в тренді, каже пан Сергій, ось, але скажу так, як воно є. Тому цей такий голос, фаховий голос холодного розуму, от, на те, що відбувається. Ось оце, звідки я дізнаюся, як правило, міжнародні новини. «Європейська правда» плюс Сергій Сидоренко. Далі важливо для мене додати ще контексту, який стосується Росії і Сполучених Штатів. Я починаю, коли все несеться, то найбільш оперативно з'являється інформація, як правило. І це я не можу сказати, що це там глибока аналітика і так далі, але це, власне, орієнтир для того, щоб зорієнтуватися, це нам зараз важливо. От вона з'являється в кількох джерелах. Перше, це Вадим Денисенко. Вадим Денисенко, ви бачили в нас його на каналі, він спеціалізується на Росії. І е, коли стаються якісь такі подібні події, він видає швидку аналітику по тих векторах, яких він відслідковує, от, і накладає на них події, які сталися. Потім, коли з'являється більше деталей, він цю аналітику поглиблює і так далі. І от, е, стається подія з Польщею, залетіли шахеди, він відразу зранку, а він, як правило, як відразу зранку пише таку коротку аналітику, він додає контексту, коли це сталося. Напередодні Захід двадцять дванадцять, а контекст нам дуже важливий, коли це сталося.
Після того, як Путін злітав до Китаю, і ми ще не знаємо, до чого вони там детально домовилися і так далі, тому що немає такої відкритої аналітики. І він акцентує важливий момент. Окрім всього іншого, що це, звісно, тестування там реакції Заходу і так далі, але він ще додає важливий акцент на тому, що Росія, звісно, буде звинувачувати зараз Україну в тому, що це ми спровокували, або це наші шахеди, або там, ну, одним словом, Україна винна. Чому це важливо? Тому що завжди такі російські провокації, як зараз шахедами, вони робляться в тому числі для інформаційних операцій. І вже несеться російські боти, які виглядають як польські боти, от, які говорять, що це все українці винні, це їхні шахеди, от, це все тому що і так далі. І, власне, це чому стається? Тому що зараз в нас іде чергове загострення україно-польських, польсько-українських відносин, от, де саме поляки багато в чому звинувачують українців. Тому ось така аналітика в контексті з векторами, хороший матеріал для подумати, і, власне, цей матеріал, як правило, в такі дні з'являється, чи такі ранки з'являється в Вадима Денисенка. Потім важливо зорієнтуватися, що відбувається в Сполучених Штатах і яка їхня реакція. Важливий момент. Зараз в Сполучених Штатах ніч. І, звісно, що ми не побачимо якихось там відлагоджених реакцій, ну, хіба там Трамп не спить і щось скаже. Але, як правило, ну, такого не стосується, якщо це не стосується виключно Трампа, а стосується Європи чи якоїсь іншої країни. Тому не варто очікувати, що зараз є щось, що вже можна вважати стовідсотковою реакцією Сполучених Штатів. Важливо дочекатися обіду в нас для того, щоб вже вони прокинулися і пішли якісь реакції. Але є одне джерело, яке завжди дає найсвіжішу інформацію, як правило, це навіть якщо там ніч, то на останню годину ночі, коли там всі плюс-мінус активні. От це український журналіст, він працював в «Голосі Америки», зараз він працює в Разом for Ukraine фонді і лобіює українські інтереси. Це Ярослав Яраш. Він, власне, не зраджуючи собі, стається важлива подія, і він дає реакції, він дає дуже суху інформацію, без суб'єктивної своєї думки, фактами, виділяючи основне. Це дуже велика цінність для того, щоб швидко зорієнтуватися, от, і зрозуміти, що відбувається. І ось він дає. Конгресмен республіканець сказав, це демократ, це держсекретар відреагував так, Дональд Трамп е, зробив вигляд, що він питання не почув. Тому це ще одне важливе джерело для того, щоб по ось цих реакціях важливо зорієнтуватися. І от що ми маємо навіть по такому експрес-аналізу. Ми зайшли, подивилися, що відбувається в реальних джерелах, зрозуміли контекст, що саме важливо, в якому це відбувається. От, і вже можемо після цього далі споживати новини, нанизуючи заяви, які зараз з'являються від різноманітних європейських лідерів. Від Зеленського з'явилася заява, від Туска з'явилася заява, зараз будуть з'являтися якісь додаткові подробиці і так далі, і так далі. Але ми виграли битву за ось це перше джерело. Тобто нас не дезінформували всілякі Іванчуки, От, не нагнітали наші емоції, що це вже війна, або слабка Європа і так далі. І ми попереджені про те, що, власне, тихенько, будьте уважні, боти працюють, інформаційна операція в такому-то векторі йде. Тобто ми базис собі заклали. Ми не дали нас зорієнтувати в ось ці перші хвилини, в перші години, коли, які дуже важливі для того, щоб, власне, не наступити на ті граблі, які нам підготувала Росія. Тому це такий короткий формат того, як орієнтуватися зранку в такі дні, які такі ранки, коли щось несеться. Будьте пильними, коли ви читаєте телеграм-канали, будьте пильними, коли ви читаєте ютуб-канали, тому що дивитесь ютуб-канали, тому що там якраз клікбейту вкрай багато. І я окремо зроблю формат в, такі, в якийсь один з таких днів і покажу вам, що ж там несеться і що відповідає правді. Але ціль сьогоднішнього відео була провести вас по тій короткій а, доріжці, по якій проходжу я, для того, щоб зорієнтуватися а, і не дати себе в оману. Пишіть, чи, пишіть, будь ласка, чи цікавий вам такий формат, еспрес-формат, ви бачите, що тут без монтажу, без нічого зараз він виходить в ефір для того, щоб швиденько вас зорієнтувати. Власне, кажіть лайк чи дизлайк, от, чи потрібно його продовжувати. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь, коментуйте і, звісно, напишіть, як ви самі фільтруєте цю інформацію, як ви не даєте ввести вас в оману. А ми з вами зустрінемося в наступних відео і будемо розбирати нові якісь важливі речі. До наступних зустрічей і, власне, не забувайте донатити на Сили оборони України. Гарного, спокійного дня! Бувайте!